G.Skill виплатить своїм покупцям понад 2 мільйони доларів. Core Ultra 9 290K Plus не буде, два Z-чипсети для Nova Lake, а в Європі ціни на 16-гігабайтну 5060 Ti наближаються до рівня RTX 5070. Про все це і навіть більше я, Микита, розповім вже за мить. Я ж вітаю вас на YouTube-каналі GECID.com, а це запізнілий дайджест GECID News. Telemart. Комп'ютер у кожен дім. На тлі зростання цін на відеопам'ять партнери AMD змушені переглядати цінову політику та виробничі пріоритети. Раніше з'являлася інформація, що сама AMD робить ставку на Radeon RX 9070 XT як більш дорогу і більш рентабельну модель, поступово скорочуючи випуск Radeon RX 9070, щоб уникнути різкого стрибка цін. Однак подорожчання торкнеться не лише старших рішень. За даними китайських джерел, собівартість відеокарт вже зросла на 5-10%, а в найближчі місяці це неминуче призведе до подальшого підвищення роздрібних цін. На цьому тлі партнери AMD дедалі частіше віддають пріоритет моделям із 8 ГБ відеопам'яті, зокрема RX 9060 XT та 7650 GRE, тоді як виробництво 16-гігабайтних Radeon RX 9070 та 9070 GRE планують скорочувати. Зростання цін вже змусило великих дистриб'юторів у Китаї активно нарощувати складські запаси, що згодом може вплинути на доступність окремих моделей. Хоча ці зміни найшвидше проявляються саме на китайському ринку, тенденція має глобальний характер. Тож подорожчання і дефіцит окремих Radeon невдовзі можна буде відчути і у інших регіонах. Sapphire Technology розширила асортимент відеокарт, підготувавши незвичну версію Radeon RX 7920 XT із турбінним охолодженням. Новинку помітили в американському магазині Newegg. Відеокарта займає лише два слоти розширення та, очевидно, орієнтована на використання в робочих станціях або в серверах із щільним компонуванням. Довжина Radeon RX 7920 XT з турбіною становить 266 мм. Частотна формула відповідає 2000-2400 МГц у Game або Boost режимі, а рівень TDP заявлено на рівні 315 Вт. Для підключення живлення використовується два восьмиконтактних роз'єми. Набір відеовиходів включає один HDMI 2.1 та три DisplayPort 2.1. Серед особливостей також відзначається застосування випарної камери, що важливо для такого компактного формату. Вартість відеокарти становить $700. Для порівняння, на момент релізу у 2022 році рекомендована ціна Radeon RX 7920 XT стартувала з 9 сотень доларів. Окрім цього, Sapphire готує до релізу ще і RX 9070 XT Nitro Plus у колаборації із Crimson Desert, яка вирізнятиметься тематичним оформленням за мотивами майбутнього фентезійного екшену. Очікується, що вона повністю повторюватиме стандартну Radeon RX 9070 XT Nitro Plus. Йдеться про заводський розгін із частотами до 3060 МГц у буст режимі, а також використання нового роз'єму живлення 12V 2X6.
Детальні специфікації базової моделі вже доступні на сайті Sapphire. Проте інформації щодо рекомендованої ціни та точної дати початку продажів Nitro Plus Crimson Desert Edition наразі немає. І, ймовірно, ці деталі виробник оголосить ближче до релізу самої гри 20 березня. Компанія ASRock відреагувала на численні скарги щодо виходу з ладу процесорів AMD Ryzen 9000 серії на її материнських платах і офіційно підтвердила початок внутрішньої перевірки. За словами вендора, розслідування ведеться спільно з AMD із застосуванням суворих процедур верифікації. Однак конкретні причини проблеми поки не називаються. За даними користувачів Reddit, найбільше скарг стосується Ryzen 7 9820X3D, але проблеми фіксуються із Ryzen 7 9720X та Ryzen 5 9620X. Мова йде не лише про X3D моделі. Проблеми зачіпають ширшу лінійку Ryzen 9000 серії, переважно у зв'язці з платами AMD 800 серії. І про це також повідомляє VideoCardz. На тлі цих подій ASRock паралельно випустила оновлення для плат AM5 з новою версією AGESA. Прошивка покращує сумісність оперативної пам'яті та усуває проблеми зі стартом системи на окремих процесорах. Формально компанія не пов'язує апдейт BIOS безпосередньо з масовими скаргами, але підкреслює, що продовжує оптимізацію стабільності платформи. Поки що єдина рекомендація для користувачів – звертатися до служби підтримки у разі виникнення проблем. Враховуючи, що ви дивитесь цей випуск, вас цікавить ПК залізо і, власне, я гадаю, що ПК у вас вдома є. Скоріш за все, ви на ньому граєте по кілька годин на день, або це навіть у вас повноцінне робоче місце, за котрим ви проводите ну дуже багато часу. Це, якщо що, я міряю по собі. А якщо ж ви багато часу проводите за комп'ютером, хороше крісло – це вже не про комфорт, а і про інвестицію в здоров'я. GT Chair Rock R9X якраз із цієї категорії. Його конструкція продумана так, щоб підтримувати правильну, здорову посадку і зменшувати навантаження на спину протягом усього дня, а не лише перші півгодини. Сітчаста спинка – окремий плюс, особливо влітку. Вона краще дихає, ніж шкіра, і не створює відчуття сауни, навіть якщо робочий день затягнувся. Та в мене, чесно кажучи, дупа пріє на кожзамі навіть взимку. Збірка проста і зрозуміла, а якість матеріалів і механізмів відчувається одразу, нічого не люфтить і не виглядає компромісно. Важливо й те, що бренд GT Chair спеціалізується саме на якісних ергономічних рішеннях. Це крісла для тих, хто хоче зручно і правильно знаходитись біля ПК, а не просто мати місце, де сидіти. Крісло GT Chair Rock R9X можна придбати в магазині TELEMART безпосередньо із сторінки товару в описі під відео, з офіційною гарантією та зручною швидкою доставкою. Якщо ж і апгрейдити робоче місце, то з розумом.
За даними видання 3D Center, у Німеччині зафіксовано помітне уповільнення зростання цін на оперативну пам'ять DDR5. За останні 2 тижні середня вартість таких модулів у місцевих магазинах зросла лише на 0,1%, що виглядає майже як затишшя після бурі. Або перед новою бурею, я не знаю. Аналітики простежили динаміку цін на популярні комплекти DDR5, починаючи з липня минулого року. Влітку ситуація залишалася відносно стабільною, однак всередині осені ринок накрило різке подорожчання. В середньому комплекти ОЗП зросли в ціні більш ніж втричі. Саме цей період нам всім і запам'ятався найбільше. Останнім часом темпи зростання помітно знизилися, хоча ціни окремих наборів DDR5 і далі коливаються, загальна тенденція свідчить про певну стабілізацію. Чи надовго? Питання відкрите, але на тлі попередніх стрибків навіть така пауза вже виглядає якимось позитивним сигналом. Чи я намагаюся знайти те, чого немає. Razer відзначила 20-річчя компанії ювілейною ігровою мишею Boomslang 20th Anniversary Edition. Новинка зберігає культовий дизайн, але отримала прозорий корпус із RGB підсвічуванням, сенсор Focus Pro на 45 тисяч DPI, оптичні перемикачі, бездротовий режим HyperPolling на 8000 Гц і підтримку бездротового заряджання. Мишу випустять обмеженим тиражем у 1337 екземплярів за ціною у 1337 доларів. В комплекті є декоративна рамка для демонстрації пристрою. Як зазначають журналісти Tom's Hardware, сама Boomslang насправді старша за 20 років. Перші моделі з'явилися ще у 1999-му, задовго до бренду Razer. Ми звикли, що виробники ОЗП лутають з нас гроші, але з'явився цікавий зворотній прецедент. Тайванський виробник G.Skill погодився на досудове врегулювання колективного позову у США та виплатить 2,4 мільйони доларів компенсації. Компанію звинувачували в оманливому маркетингу швидкостей модулів DDR4 та DDR5, зокрема в рекламі комплектів, що працюють за межами стандартів JEDEC і потребують активації XMP Expo профілів. Суть претензій полягала в тому, що частина покупців сприймала заявлені частоти як готові з коробки, без додаткових налаштувань у BIOS. G.Skill своєї провини не визнала, але погодилася оновити інформацію на упаковці, чіткіше вказавши необхідність ручної активації профілів. Компенсацію зможуть отримати покупці в США, які придбали десктопні модулі G.Skill DDR4 із частотою понад 2133 мегатранзакцій на секунду або DDR5 понад 4800 у період з 2018 по 2026 рік, а розмір виплат залежатиме від кількості заявок.
Найближчими місяцями Intel планувала випустити оновлені настільні процесори Core Ultra 200 Arrow Lake, однак флагманська модель може так і не дістатися полиць магазинів. За даними VideoCardz, компанія вирішила відмовитися від релізу Core Ultra 9 290K+. Стверджується, що Intel переглянула стратегію та зробила ставку на більш привабливе співвідношення ціни і продуктивності. Core Ultra 9 290K Plus був єдиним у лінійці, який не отримав приросту кількості ядер порівняно з попередником, а збільшення частот, ймовірно, здалося компанії недостатнім аргументом для виходу на ринок. Водночас Core Ultra 5 250K і Ultra 7 270K все ще очікуються у продажу навесні. Вони отримають 4 додаткові і ядра та штатну підтримку DDR5 7200, а працюватимуть уже із наявними платами LGA 1851. До речі, про Core Ultra 5 250K Plus є трохи більше інформації. Він засвітився у базі Geekbench, звідки стало відомо, що процесор отримав 18 ядер, 6 продуктивних, 12 енергоефективних замість 14 у Core Ultra 5 245K, збільшений L3 кеш до 30 МБ і буст частоту до 5,3 ГГц, що на папері виглядає доволі привабливо для сегмента близько $300. Втім, перші результати тестування виявилися не надто оптимістичними. В тому самому Geekbench новинка набрала 3113 балів в однопотоковому режимі та 15251 бал у багатопотоковому, що майже на рівні, а інколи навіть і нижче, ніж у попередника з меншою кількістю ядер. Це виглядає дивно і натякає на те, що просте нарощування і ядер не гарантує приросту продуктивності. Втім, робити остаточні висновки зарано. Ймовірно, тестувався ранній інженерний зразок, а результати можуть змінитися після фінальних прошивок біосу, оптимізації пам'яті та виходу повноцінних оглядів. Корпорація Intel наприкінці року представить настільні процесори Nova Lake S, разом із якими дебютує нова платформа LGA 1954 та чипсети 900 серії. За даними закордонних джерел, компанія готує одразу два набори логіки Z-серії, орієнтовані на ентузіастів та оверклокерів. Мова йде про Intel Z970 та 990. Повідомляється, що Z970 базуватиметься на тій самій мікросхемі, що і B960. Натомість Z990 призначений для флагманських материнських плат із максимально багатим оснащенням, додатковими контролерами та розширеними можливостями підключення. Окрім цього, в мережі з'явилися деякі характеристики наборів логіки Intel 900 серії, призначених для настільних процесорів Nova Lake S. Йдеться одразу про 5 чипсетів. Вище згадані Z970 та Z990, також B960, Q970 та W980, які ляжуть в основу материнських плат із сокетом LGA 1954. Спільною особливістю всіх плат нового покоління стане слот PCI Express 5.0 на 16 для відеокарти та щонайменше один роз'єм M2 з підтримкою PCI Express 5.0 на 4. За них відповідатиме контролер, інтегрований у CPU. Сам чипсет візьме на себе роботу портів USB, SATA, Thunderbolt та додаткових ліній PCI Express. В плані розгону платформи можливості будуть відрізнятися. Плати на B960 та W980 дозволять розганяти лише оперативну пам'ять, тоді як Z970 та 990 відкриють повноцінний доступ до оверклокінгу процесора. Також флагманський Z990 надасть змогу тонко налаштовувати частоту BCLK, що є класикою для ентузіастів. Корпорація Intel поступово знімає завісу з наступного покоління настільних процесорів Core Ultra 400 під кодовою назвою Nova Lake S. Хоча офіційний дебют цих CPU очікується лише наприкінці року, витоки вже дозволяють скласти доволі чітке уявлення про те, яким буде новий флагман платформи і чому він може стати найрадикальнішим настільним процесором Intel за багато років. Флагманські процесори Nova Lake S отримують до 52 ядер у конфігурації 16 продуктивних, 32 енергоефективних та 4 LPE ядра. Йдеться про дизайн із двома обчислювальними кристалами, що вже саме по собі зближує масову настільну платформу з колишнім head-сегментом. Фактично, Intel намагається воскресити high-end настільні системи, але без окремого сокета. Роль цієї платформи виконає LGA 1954. Ключовою технологічною інновацією Nova Lake стане BLLC – Big Last Level Cache, відповідь Intel на AMD 3D V-Cache. На відміну від стекового підходу AMD, кеш BLLC буде інтегрований безпосередньо в кристал із ядрами, а не розміщений поверх нього. Це рішення має зменшити затримки, але водночас призводить до різкого збільшення площі кремнію. За наявними даними, звичайний кристал Nova Lake матиме площу близько 110 квадратних міліметрів, версія з BLLC до 150. Один такий кристал міститиме 24 ядра, 8 продуктивних, 16 енергоефективних. Сумарний обсяг BLLC може сягати 144 МБ, а у двокристальних моделях до 288. Для порівняння, майбутній Zen 6 CCD від AMD нібито матиме 12 ядер і 48 МБ L3 кешу при площі близько 76 мм квадратних. Тобто Intel свідомо йде шляхом великих, дорогих і гарячих кристалів. Саме за кеш, кількість ядер і частоти доведеться платити енергоспоживанням. За останніми витоками, флагманські Nova Lake S демонструють безпрецедентні показники. PL1 Processor Base Power 150 Вт, PL2 Maximum Turbo Power 496-500 Вт, PL4, тобто Peak Power, до 800,5 Вт. Для порівняння, у Core Ultra 9 285K Arrow Lake S PL1 2 4 це 125, 250 та 425 Вт відповідно. Інакше кажучи, Nova Lake S – це вже не звичайний настільний CPU, а повноцінний обчислювальний монстр, який вимагає топового живлення, серйозного VRM і дуже потужного охолодження. Тим самим Intel явно робить ставку на ентузіастів. Інженерні зразки Nova Lake S вже демонструють цікаві можливості: підтримку Negative Temperature Reporting від мінус 64 градусів за Цельсієм, неможливість відключення теплового тротлінгу, розгін через BCLK, який не впливає на LPE ядра, можливість вимикати цілі кластери ядер, залишаючи лише E або навіть тільки LPE ядра. Це відкриває величезний простір для експериментів, але й підкреслює, що Nova Lake – платформа далеко не для всіх. Повноцінно розкрити можливості 52-ядерних Nova Lake S можна буде лише на high-end материнських платах. Саме цим пояснюється поява двох Z-чипсетів. Молодші плати за чутками штучно обмежуватимуть продуктивність флагманів. Фактично, Intel створює ситуацію, де масовий сокет LGA 1954, але рівень вимог як у старих head-платформ. В підсумку Nova Lake S виглядає як найагресивніша спроба Intel повернути собі лідерство в сегменті High-End CPU. Багато ядер, величезний кеш, рекордні кристали і шалене енергоспоживання. Все це чітко сигналізує: Intel більше не грає в економні флагмани. Питання лише одне: чи готові користувачі платити за таку потужність не лише грошима, а й кіловатами та й всім іншим. Минулого місяця відбувся реліз технології XeSS 3 з механізмом Multiframe Generation, але спершу вона працювала лише на вбудованій графіці мобільних CPU Core Ultra 300 Panther Lake. І тепер Intel виправила ситуацію, як я і казав пару випусків тому. З виходом нового драйверу підтримку Multiframe Generation отримали дискретні відеокарти Arc Alchemist та Battlemage, а також iGPU у складі процесорів Core Ultra 100 Meteor Lake, 200V Lunar Lake та 200 Arrow Lake H. Увімкнути генерацію кількох кадрів можна для всіх ігор із підтримкою XeSS 2. Достатньо активувати опцію XeSS Frame Generation Override у застосунку Intel Graphics. Приємний апдейт для власників Arc. Тепер фішка доступна не лише ноутбукам, а й повноцінним відеокартам. Asus представила преміальний зовнішній контейнер ROG Strix Aiolos для SSD формату NVMe M2 з підключенням через USB Type-C. Пристрій отримав захисний корпус і продуману систему охолодження. Тепло від накопичувача відводиться через термопрокладку безпосередньо на корпус, а теплостійке силіконове покриття забезпечує захист від пилу та зовнішніх впливів. Габарити боксу становлять 115,5 на 46 на 15,1 мм, а вага 139 грамів. Підключення здійснюється по інтерфейсу USB 3.2 Gen 2 на 2 із швидкістю до 20 Гбіт на секунду. Контейнер сумісний із накопичувачами M2 2280, 2260, 2242, а також M2 SATA, що робить його універсальним рішенням для різних сценаріїв використання. Корпус ROG Strix Aiolos відкривається без інструментів, дозволяючи швидко замінити SSD. Також передбачені металевий гачок і бірка для зручного транспортування. Доповнює набір RGB підсвічування із налаштуваннями та підтримка фірмової утиліти ROG SSD Dashboard для моніторингу стану накопичувача в реальному часі.
Виробники продовжують активно розвивати стандарт LPCAMM2, який у перспективі має замінити звичні SOD. Представник китайського підрозділу Lenovo продемонстрував зразок модуля Samsung LPDDR5X місткістю у 96 ГБ зі швидкістю 9600 мегатранзакцій на секунду, виконаного саме у форматі LPCAMM2. Ключові переваги цього стандарту – компактніші габарити та можливість використання значно швидшої енергоефективної пам'яті. Саме тому LPCAMM2 вже починає з'являтися в професійних ноутбуках Lenovo та Dell, де важливі як продуктивність, так і енергоспоживання. Показаний модуль LPDDR5X 9600 ймовірно орієнтований на ноутбуки з платформою Intel Panther Lake. Топові процесори Intel Core Ultra 300 якраз підтримують пам'ять із такою швидкістю, тож новинка може стати основою для майбутніх флагманських бізнес-лептопів Lenovo. Micron Technology оголосила про старт масового виробництва перших у світі NVMe накопичувачів з інтерфейсом PCI Express 6.0. Йдеться про лінійку Micron 9650, орієнтовану на використання в дата-центрах. Тестові зразки цих SSD компанія почала постачати партнерам ще на етапі підготовки платформи. Новинки побудовані на власній апаратній платформі Micron і мікросхемах 3D NAND TLC. Накопичувачі використовують 4 лінії PCI Express 6.0 і забезпечують до 28 ГБ на секунду на читання та 14 ГБ на запис. Це суттєвий крок вперед для корпоративного сегмента з високими вимогами до пропускної здатності. SSD Micron 9650 доступні у форм-факторах i1S та i3S. Заявлена підтримка як повітряного, так і рідинного охолодження. Інформація про рекомендовані ціни поки не розкривається, що, втім, типово для рішень класа дата-центрів. Компанія Aqua Computer розпочала продажі розумного адаптера Amphenol для роз'єму живлення 12V 2X6. Це не звичайний перехідник, а повноцінний пристрій із моніторингом стану контактів і активним регулюванням навантаження. Amphenol здатен компенсувати нерівномірний розподіл струму між лініями, а всі параметри відображаються в реальному часі через фірмове ПЗ та на вбудованому екрані самого адаптеру. Продажі планувалися ще торік за 80 євро, але через допрацювання програмного забезпечення старт відклали, а ціна зросла до 100 євро. Такий цінник встановлений для обох версій Type A і Type B з різною орієнтацією роз'єму. Наразі підтверджена сумісність із відеокартами GeForce RTX 40 та 50 серії. Підтримка рішень AMD перебуває на етапі верифікації. Варто зазначити, що Amphenol не найдорожчий подібний аксесуар. Для порівняння, Thermal Grizzly пропонує адаптер WireView Pro 2 за 120 євро, проте він не має механізму активного балансування навантаження, обмежуючись лише моніторингом та захистом. Компанія Nvidia підтвердила, що у квітні відбудеться реліз нових можливостей технології DLSS 4.5, а саме механізму Dynamic Multiframe Generation та режиму Multiframe Generation 6X. Оновлення було анонсовано на січневій CES 2026, а тепер отримало конкретні терміни виходу. Режим Multiframe Generation 6X зможе генерувати до 5 додаткових кадрів замість 3, що особливо актуально для моніторів із частотою в 240 Гц і вище.
В свою чергу Dynamic Multiframe Generation автоматично змінює коефіцієнт генерації кадрів залежно від навантаження на GPU та цільового FPS, підлаштовуючись під поточні умови. Обидві функції будуть доступні виключно для відеокарт покоління Nvidia Blackwell, тобто максимум профіту лише для власників найактуальнішого заліза, тоді як попереднім поколінням доведеться задовольнитися класичними режимами DLSS. Після офіційного релізу MSI GeForce RTX 5090 Lightning Z у мережі з'явилися незалежні огляди, які одразу закріпили за нею статус найпотужнішої модифікації RTX 5090. Відеокарта буде випущена обмеженим тиражем у 1300 екземплярів, а рекомендована ціна стартує від 5090 доларів, прямо як лімітовані 1337 мишок Boomslang від Razer за 1337 доларів. Ключова відмінність Lightning Z – повністю перероблена друкована плата з надпотужною підсистемою живлення. MSI оснастила відеокарту одразу двома роз'ємами 12V 2X6, що дозволяє працювати в режимах із лімітом у 800 і навіть 1000 Вт. Для охолодження використовується рідина RSO із 360-мм радіатором і вбудованим 8-дюймовим дисплеєм. В тестах MSI GeForce RTX 5090 Lightning Z демонструє близько 10% переваги над звичайними RTX 5090 на еталонних частотах, а з ручним розгоном відрив зростає аж до 18%. Більше того, новинка змогла випередити навіть Asus ROG Matrix RTX 5090, яка теж підтримує 800 ватний режим, але оснащена повітряним охолодженням. Очікувано, що така конфігурація зацікавила ентузіастів. Прошивки від MSI Lightning вже почали встановлювати на інші RTX 5090, зокрема моделі Asus, Gigabyte та Zotac. Втім, стабільність роботи не завжди ідеальна. З'являються скарги на керування вентиляторами, а головне, більшість цих відеокарт мають лише один роз'єм 12V 2X6, формально розрахований на 600 Вт. Тож подібні експерименти несуть певні ризики. Також стали відомі і реальні ціни. MSI Taiwan вирішила розіграти право купівлі на GeForce RTX 5090 Lightning Z у лотереї. Лише 10 осіб зможуть придбати відеокарту за 165 тисяч тайванських доларів, що відповідає приблизно 5200 доларам США. Це робить Lightning Z однією із найдорожчих RTX 5090 на ринку. І на відміну від екзотичних моделей на кшталт позолоченої Asus ROG Astral Dahab Edition, тут висока ціна пояснюється не зовнішнім оздобленням, а реальними технічними можливостями і розгінним потенціалом. Asus вивела на китайський ринок урізану ROG Matrix GeForce RTX 5090 DV2, адаптовану під експортні обмеження США. Відеокарта базується на спеціальній версії флагманського GPU від Nvidia на 21 760 ядер CUDA, зниженою тензорною продуктивністю та 24 ГБ GDDR6 із 384-бітною шиною. Попри обмеження, модель зберегла всі ключові фішки серії Matrix. Відеокарта отримала масивну конструкцію довжиною близько 37 см І систему охолодження товщиною майже в 4 слоти із чотирма вентиляторами, великою випарною камерою та рідким металом. Живлення реалізовано через 12V 2X6 у поєднанні з фірмовим роз'ємом GC HPWR на материнській платі, що дозволяє працювати із енергоспоживанням до 8 сотень Вт. Це відкриває додаткові можливості для розгону, зокрема і доволі екстремального, із підтримкою рідкого азоту, функцією Memory Defroster та системами контролю живлення та провисання. Ціна Asus ROG Matrix GeForce RTX 5090D у Китаї становить 30 тисяч юанів або приблизно 4300 доларів США. Примітно, що вона практично не відрізняється від вартості повноцінної RTX 5090 Matrix. У цьому кварталі Nvidia скоригувала обсяги виробництва окремих моделей GeForce RTX 50 серії. За даними кількох джерел, під скорочення потрапила 16-гігабайтна версія GeForce RTX 5060 Ti, що вже почало впливати на роздрібні ціни в Європі. Як повідомляє ComputerBase, в Німеччині середня вартість нових пропозицій RTX 5060 Ti на 16 ГБ неодноразово перевищувала 700 євро. Це майже зрівняло її з GeForce RTX 5070, тоді як раніше різниця між цими моделями зазвичай складала близько 100 євро. Таким чином, позиціонування 5060 Ti із 16 ГБ пам'яті стає дедалі менш привабливим на тлі старшої моделі. Втім, в сегменті базових модифікацій ціновий розрив поки що зберігається. Найдешевші версії RTX 5060 Ti на 16 ГБ у Європі можна знайти приблизно за 550 євро, тоді як RTX 5070 стартує з рівня близько 650. Проблема в тому, що такі вигідні пропозиції швидко зникають з полиць, що лише підсилює загальну тенденцію до подорожчання. І на цій новині в цьому випуску в мене все. Як завжди, я дякую вам, що ви додивилися його до кінця, залишили свою вподобайку та підписалися на канал. Не забувайте про коментарі, саме там ви маєте можливість обговорити найцікавішу для вас новину або виправити мене, а також не забувайте заходити до нас на сайт і переходити за посиланням в описі у магазин Telemart. Ще раз дякую за увагу, гарного вам тижня і почуємося!